Нібито перше уже фото винищувача в українському небі опублікувало одеське видання «Думская». Кажуть, що це...
Думская. Чи Думская?
Чи «Думська»? Я думала, ну, хай буде «Думська».
Думська. Думська площа там.
Кажуть, це ексклюзивне фото, де і ким воно зроблене, не вказують. Водночас у Білому домі уникнули відповіді на прохання все-таки підтвердити передачу перших F шістнадцять Україні.
Так.
За словами координатора зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Джона Кірбі, що до цього треба говорити з українцями, але зазначив він, що передача проходить відповідно до домовленостей.
Правильно.
Ну а радник голови Офісу президента Михайло Подоляк радить спершу дочекатися на офіційні підтвердження від глави держави або головнокомандувача. Мовляв, іноземна преса, яка поширила інформацію про передачу, навіть не посилається на якесь офіційне джерело. Тим часом міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс в соцмережі X написав, що винищувачі F шістнадцять нібито вже в Україні.
Та ти що?
Я думаю, нам треба дочекатися сьогоднішнього вечірнього звернення президента.